Ніч, як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно тихо спить, кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он поглянь, хтось іде, чоловік, віслючка він веде, а на нім жінка сидить. Утомилася бідна, шлях важкий, а вона ще й вагітна. І нема їм притулку, ночівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає. І знову у двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку. Він до інших і вкотре луна: далі йдіть, далі йдіть, місць нема. Вже останній будинок стоїть. Подорожній, куди вас пустить? Повна хата. Хоча зачекай, у мене хліб є, туди й завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа, я ще ковдру дам. Милий Боже, ти ж родити вже маєш дитину. Я води принесу і тканину. В листі пальмовім вітер співає, убогий хлів, Вифлеєм, зорі сяють, у небі їх засвітив, певно, хтось. У цю ніч народився Христос. Моє сонечко, спи, люлі, люлі, люля, колихає Марія святе немовля, і з любов'ю підносить до вуст: моє зіронько, пташко, Ісус. І дитя засинає в ясельцях на сіні, і, схилившись над ним, засинає Марія, і утомлений Йосип дрімає, а у небі велично зоря дивна сяє, янгол з неба звіща: цар родився вам нині, тихо спить він у яслах на сіні. Бог прийшов і надію дарує землі. Ніч як ніч, тихо, люлі, люлі, люля, колихає Марія святе немовля.